У наш час все актуальніше стають поїздки на електровелосипедах на великій відстані, тому що дизельне паливо і бензин явно не стають дешевшими. Поїздка на велосипеді не залежить від пробок і години пік. Ви стаєте незалежними від розкладу вічно запізнюваних автобусів. А вартість зарядки акумулятора, ну, наприклад, сорок вісім вольт тридцять ампер годин на відстань сто кілометрів коштує копійки шість гривень і двадцять дві копійки. Ну і професія велокур'єр стає дуже популярною і добре оплачуваною. Тому багато хто хоче обзавестися електродвигуном, причому досить потужним п'ятсот ват із максимально ємним бажано у швидкознімному корпусі акумулятором. Звичайно ж, високоємна батарея передбачає наявність досить великого корпусу розмірами тридцять вісім на шістнадцять з половиною на дев'ять сантиметрів і важить понад п'ять кілограмів. Але воно того варте. Ви отримуєте можливість автономно пересуватися у будь-який час, у будь-якому напрямку і у будь-яку пору року. Ми у Веломоді пропонуємо такий універсальний електронабір, який ми так і назвали для велокур'єрів. Незважаючи на чималу вартість, він користується досить великим попитом. Секрет цього набору у тому, що він має фірмові, довговічні комплектуючі і розрахований на експлуатацію на максимальній відстані. Акумулятор з можливістю проїзду без допомоги педалей до ста кілометрів для кур'єрів – це просто знахідка. Давайте більш детально розглянемо основні складові цього електронабору. Перше – це редукторний надійний фірмовий двигун Maxus п'ятсот ват еф п'ятнадцять вагою приблизно три і три десятих кілограми, який не позбавить велосипед накату і дозволить при необхідності легко їхати за допомогою педалей у режимі асистування двигун плюс допомога педалей. До двигуна йде спеціальний кабель для з'єднання з контролером з вологозахищеним роз'ємом. Цей роз'єм ви самостійно стрілка навпроти стрілки без проблем з'єднаєте біля електроколеса. Друге – контролер. Він як мозок буде керувати усіма процесами, має добрий запас по потужності, працює у парі з програмованим дисплеєм і розміщується на велосипеді у стаціонарному пластиковому антивандальному корпусі. Третє – дисплей. Зазвичай це ес вісімсот шістдесят шість. Він буде встановлюватися на кермі, має усього три кнопки, середнє вмикання-вимикання, для цього потрібно зробити тривале натискання, близько п'яти секунд.
Верхню плюс і нижню мінус. Інструкцію з налаштування та програмування дисплея ми обов'язково додамо вам разом з докладною інструкцією зі складання та експлуатації всього набору. Хоча ми рекомендуємо не міняти наші налаштування, що гарантує тривалу і безпечну експлуатацію електровелосипеда. Крім того, на екрані дисплея будуть такі показники, як час, швидкість, відстань, ступінь асистування та ступінь зарядку акумулятора. У разі, якщо у вас будуть побажання щодо комплектації електронабору іншим дисплеєм, ми обов'язково обговоримо це з вами. Ну і тепер про акумулятор. Він максимальної можливої ємності, яка тільки може поміститися у швидкознімному корпусі. Це буде сорок вісім вольт на тридцять ампер годин. Така ємність батареї стала можлива тільки завдяки високій енергоємності використовуваних нами сучасних елементів формату двадцять один сімсот з ємністю одного елемента п'ять тисяч міліампер годин. Корпус такого акумулятора, як правило, кріпиться у трикутнику рами на отвори, що призначені для кріплення підфляжника. Але іноді клієнти кріплять його на багажник або у спеціальний відсік триколісного велосипеда. Ну і зарядний пристрій. Ми традиційно застосовуємо сорок вісім вольт на три ампери. Він дозволяє зарядити такий акумулятор за ніч, за десять годин, і не впливає на його довговічність. Деякі клієнти бажають використовувати більш високострумові зарядні пристрої. Вони заряджають швидше, але значно скорочують термін експлуатації акумулятора. Ми вважаємо, що цього робити не варто. Якщо вже є така необхідність безперервно і тривало використовувати електровелосипед, то рекомендуємо замислитись про дві взаємозамінні батареї. На одній їздять, інша запасна. За рахунок цього можна заощадити на ємності кожного з цих акумуляторів. Ну і тепер про найдешевшу і реально потрібну і класну запчастину – датчик асистування. Він являє собою дві скоби. Одну металеву з датчиком герконом і другу пластикову з вбудованими магнітами. Ось ця штука встановлюється у кареточний вузол і дає можливість їхати на так званому змішаному режимі. Це режим асистування або режим пас. Цей режим дозволяє без зусиль і особливого фізичного навантаження крутити педалі, а двигун буде вам надавати відчутну допомогу. Режимів допомоги аж п'ять. Вони налаштовуються на дисплеї.
Цей режим не тільки зручний і корисний для здоров'я, але він ще й дозволяє заощадити вашу батарею, і у такому режимі ви зможете проїхати значно далі, ніж у режимі скутера без допомоги педалей. Деяким клієнтам вдавалося проїхати від однієї зарядки до двохсот кілометрів. Як додаткова опція, можливо додати до набору спеціальні ручки гальм, що миттєво відсікають роботу мотору при натисканні на гальмо. Ті, хто в силу певних причин не можуть поставити такі ручки, це буває, якщо у вас стоять гідравлічні гальма або ручка гальма є єдиним моноблоком конструктивно з перемикачем швидкостей. Вони можуть не засмучуватися. Для того, щоб двигун не працював, досить не тиснути ручку газу і не крутити педалі. Тепер про ручку газу. Вона найпростіша і найзручніша клавішного типу. Швидкість, з якою ви будете їхати, буде залежати від ступеня натискання на клавішу ручки газу. Оскільки електронабори ми збираємо самі, то за бажанням ми можемо укомплектувати ваш електронабір ручкою газу моторолерного типу. Це ніяк не позначиться на вартості. Ось такий, на наш погляд, дуже вдалий набір ми можемо запропонувати тим, кому потрібно їздити багато і при цьому мати надійний, довговічний і далекобійний електровелосипед. Якщо набір сподобався, не забудьте поставити лайк. Якщо є побажання, напишіть їх у коментарях, ми постараємося відповісти усім. Наша творча команда Веломоди не стоїть на місці, і ми весь час працюємо над розробкою нових електронаборів для переобладнання велосипедів в електровелосипеди. Тому чекайте наші нові відео, ми обов'язково розкажемо вам про них.